Друзі, вітаю! Неймовірно, але сьогодні в міжнародних ЗМІ уже почали прямо криком кричати про зраду найвищого рівня, про те, що Сполучені Штати Америки хочуть протиснути, прогнути Україну, щоб Україна погодилася фактично на капітуляцію з відкладеною війною. Що відбувається? Давайте розбиратися та розпочнемо цей випуск з чергових гучних заяв зі Сполучених Штатів Америки. Сьогодні державний секретар США Рубіо заявив, що для досягнення миру обидві сторони мають піти на складні поступки. І щодо цих складних поступок для обидвох сторін, то сьогодні американський телеканал NBC News повідомив, що президент США Трамп уже схвалив мирний план на 28 пунктів. На жаль, цей мирний план, цей проєкт мирного плану цієї угоди не опублікований. Однак насамперед американські ЗМІ публікують інсайди. Вчора американське видання Axios повідомило, що США та Росія таємно розробляють новий план завершення війни. І що до розробки цього плану вже підключилися такі країни, як Катар та Туреччина. І щодо взагалі бази цього плану, то підґрунтям для цього плану 28 пунктів є результати підсумки перемовин між спеціальним представником президента США Віткофом, а також спеціальним представником Путіна Дмитрієм, які відбулися відносно нещодавно у Сполучених Штатах Америки. І як вчора наголошувало міжнародне видання німецьке Deutsche Welle, що мирний план США передбачає радикальні поступки України і ніяк не Росії, що, зокрема, він передбачає відмову України від частини території, зменшення чисельності ЗСУ та статус державної для російської мови. Крім того, мова йде і про московський патріархат в Україні, мова йде про заборону для України на певні види озброєнь та багато іншого, всього 28 пунктів. Вчора видання BBC писало прямо, що в цілому цей трампівський мирний план чи загалом мирний план від США є дуже зручним для Путіна. І аналітики видання наголошували, що одним з пунктів цього плану є фактичне визнання США російського контролю над Кримом і всім Донбасом, що Україні пропонують самостійно вивести війська з Донецької та Луганської областей, передавши їх під контроль Росії з подальшим створенням там демілітаризованої зони, і що паралельно США пропонують заморозити лінію фронту в Запорізькій і Херсонській областях. Виходить, що США хочуть визнати російськими наші українські території, Крим і весь Донбас. Щодо Херсонської та Запорізької областей, там, відповідно, має бути розмежування. І в цілому, що це виходить? Це виходить, що США погоджуються на путінський ультиматум, на всі його пункти. І я хочу наголосити, що, звісно, Путін хоче повної капітуляції України, знищити українську державність. Однак, безумовно, цей Мирний план від США є дуже вигідним для Путіна, як мінімум з точки зору відкладеної війни. Тому що коли йде мова про скорочення чисельності ЗСУ до приблизно 100 тисяч, це взагалі недостатня сила для того, щоб стримувати подальшу російську агресію. Сьогодні ще з'явились інсайди щодо цього мирного плану від видання «Телеграф», що Україні сказали погодитись на угоду з Путіним про гроші в обмін на землю, що Росія збереже контроль над Донбасом в обмін на орендну плату. Наскільки я зрозумів, це що буде щось на зразок того, як раніше в українському Севастополі знаходився Чорноморський російський флот, і Росія платила копійки, це зараз таке Україні пропонують, чи як це розуміти? Важливо, що вчора пізно ввечері за київським часом міжнародне агентство Reuters повідомило, що спеціальний представник президента США у справах України Келлог планує піти з адміністрації Трампа у січні 2026 року. Не Віткофф, хочу зазначити, а саме Келлог, який відстоював справедливу позицію щодо завершення війни. І як повідомляють джерела видання Reuters, що Келлог вирішив, що над питанням України у Білому домі працюють надто багато посадовців. Крім того, вони не схильні визнавати, що саме Росія, а не Україна, гальмує мирні перемовини. Водночас інший співрозмовник Reuters вказав, що Келлог ніколи не мав наміру довго залишатися адміністрації Трампа. Якщо Келлог йде, то зрозуміло, що зараз адміністрація Трампа обрала як мінімум більше проросійську позицію. І як повідомило сьогодні видання «Політіко» американське, що закулісний тиск Віткоффа на Україну тривожить союзників, тривожить наших європейських партнерів. І я хочу нагадати, що позавчора пізно ввечері збиралися на екстрену нараду Мерц, канцлер Німеччини, Макрон, президент Франції, а також Стармер, прем'єр-міністр Великобританії. Вони обговорили війну в Україні та безпекову політику. Цілком можливо, що вони дізналися про певні пункти цього трампівського мирного плану, чи то Вітковського, загалом Сполучених Штатів Америки, і приймали якісь певні попередні рішення. І сьогодні вже озвучена позиція Європейського Союзу, є заява від глави дипломатії ЄС Каллас, що будь-який мирний план для припинення війни потребує згоди України та Європи. Необхідна згода. І тут я хочу нагадати події, які сталися навесні цього року, коли був договорнячок між США та Росією щодо так званого перемир'я на Чорному морі. І цей договорнячок тоді не пройшов, тому що Україна сказала ні, Європа сказала ні, і частково санкції з Росії не зняли. І у Трампа нічого не вийшло. І зараз лунає така заява з Європи вустами Каллас, що ні. Будь-який мирний план потребує згоди України та Європи. Каллас наголосила, що план відображає відомі вимоги Москви, які є неприйнятними для Києва.
Також є заява від міністра закордонних справ Бельгії, від Расмусена, що припинення війни можливе лише за участі українців та європейців. Тобто це така спільна позиція, і сподіваємося, що вона буде почутою президентом США Трампом та його адміністрацією. Важливо, що на тлі цих новин зробив гучну заяву канцлер Німеччини Мерц. Він повідомив, що Україна отримає ракети дальнього радіусу дії. Однак Мерц не сказав про Тауруси, про німецькі крилаті ракети. Він заявив, що є проєкти з Україною і що уже незабаром Україна буде мати ракети. Крім того, Мерц додав, що використання заморожених активів може змусити Путіна почати переговори. В цілому зараз ситуація, ми бачимо, складна. Україна проти, Європа проти. Кремль, що цікаво, заявляє про те, що він не бачив жодного мирного плану, що Росії нічого не передавали. Я в попередньому випуску говорив, що Путін не відмовився від своїх цілей, він хоче знищення повної української державності. Він в цілому і Москва, починаючи з перших днів і тижнів повномасштабного вторгнення, свою платівку не змінюють. Однак для Путіна, і зрозуміло, це очевидно, цей трампівський мирний план, він є відносно прийнятним з точки зору відкладеної війни. Щодо загалом дій України. Як ми знаємо, позавчора президент України Зеленський анонсував перезавантаження мирних перемовин. І як вчора повідомили міжнародні ЗМІ про те, що на вчорашніх перемовинах в Туреччині Зеленський привіз наш український мирний план, погоджений з Європою, і він мав провести перемовини з Віткофом. Якщо не Зеленський, то Єрмак. І вчора зустріч Зеленського або Єрмака з Віткофом не відбулася. Не відбулася тому, що, як повідомило американське видання Axios, що Віткоф сказав, що Путін не погодиться на цей мирний план від України та Європи. Вчора пізно ввечері президент України Зеленський повідомив, що Україна підтримує рішучі кроки США для завершення війни. Україна з початку року підтримує всі рішучі кроки та лідерство президента Трампа, кожну сильну та справедливу пропозицію, щоб закінчити цю війну. І тільки президент Трамп і Сполучені Штати мають достатню силу, щоб війна нарешті закінчилась. Щодо такої заяви президента, що Україна підтримує рішучі кроки, звісно, з точки зору дипломатії, з точки зору характеру Трампа необхідно робити ці заяви, тим більше, що в п'ятницю мають повністю набути чинності американські санкції, і, що важливо, в п'ятницю вже 21 листопада на цьому тижні, уже завтра, то Зеленський, що наголосив про справедливу пропозицію, має бути все справедливо. І також, що важливо, про що ми будемо говорити в наступному випуску, сьогоднішньому вечірньому або завтра вранці, про те, що сьогодні у другій половині дня президент України Зеленський зустрінеться з фракцією «Слуга народу» і загалом будуть прийматися важливі рішення, про що раніше говорив президент України Зеленський, коли він анонсував рішучі кроки, можливі кадрові зміни.
І тут щодо корупційного скандалу, звісно, це є наслідком корупційного скандалу в Енергоатомі. Є заява від міністра закордонних справ Німеччини Вадефуля, що ми будемо вимагати розслідування корупції в Україні, але не послабимо підтримку. Звертаю вашу увагу, що які лунають заяви з Європи. Європа вимагає розслідування корупції, покарання всіх винних, однак Європа не збирається послаблювати підтримку України. Чому лунають такі заяви? Справа в тому, і на чому я акцентував увагу в попередніх випусках, що якісь дуже дивні збіги. Наші антикорупційні органи чомусь вирішили опублікувати плівки Міндіча, Галущенка та інших осіб в дуже невигідний момент для України. Саме в той момент, коли з одного боку вирішується доля заморожених московських грошей, і цей процес йде дуже туго в Європі, і саме в той момент, коли Сполучені Штати Америки почали тиснути на Україну, щоб Україна, наше вище військово-політичне керівництво, погодилося на фактичну капітуляцію з відкладеною війною. І я в попередньому випуску наголошував, що зараз ми бачимо таку картину, що як би і яким би це цинічним не виглядало, насправді США та деякі наші інші союзники-партнери не зацікавлені в тому, щоб в Україні була реальна боротьба з корупцією. Вони зацікавлені в тому, щоб наші антикорупційні органи шукали лише якісь певні компромати на наш уряд, на наших урядовців, щоб потім в разі чого можна було шантажувати. І це прослідковується вже багато років. Наприклад, що ми подивимося на події декілька років тому, на гучний скандал, наприклад, скандал, що стосується тих же Свинарчуків, то це що, НАБУ, САП викрили наші корупціонери? Ні, це наші журналісти, це Бігус, це наші гроші. Було опубліковане відео, статті, що друзі президента крадуть на оборонці. Те саме стосується подій в оборонці зараз. І мова йде не лише про яйця, про 17 гривень, це скандал від 2023 року, а мова йде, наприклад, і про Гринкевичів та інших. Усі гучні корупційні скандали – це робота наших журналістів, наших антикорупціонерів, людей, які реально докладаються до того, щоб вплинути на ситуацію і щоб якось допомогти боротися з корупцією. А наші спеціалізовані органи чомусь не поспішають боротися з корупцією, хоча у них є люди, є можливості. Деякі з глядачів-підписників пишуть, що наші антикорупціонери начебто футболісти, що вони грають, грають і ось-ось вони заб'ють гол. Я хочу зазначити, що якщо провести таку аналогію з футболістами, то вони постійно перебувають на лаві запасних і просто не хочуть грати, вони не хочуть боротися реально з корупцією, вони не хочуть перемагати корупцію. Ось тут важливий момент.
А вони діють лише тоді і грають лише тоді, коли їхнім в лапках умовним власникам, західним партнерам це потрібно. Ось і все. І ніякої реальної систематичної боротьби з корупцією в Україні, на жаль, немає. І я в жодному разі не збираюся захищатися, якось виправдовувати корупцію Міндіча, Галущенка та інших. Ні, навпаки, вони мають бути покарані, тому що це взагалі якесь таке нахабство, це фактично якісь 90-ті, ці відкати, ці гроші в чемоданах, це взагалі про що цього бути не повинно, тому що вони цією корупцією, вони підставили всю Україну. Зараз тиснуть на Україну, зараз Україну примушують до капітуляції, і це як взагалі розуміти? Тому очікуємо сьогоднішніх результатів і рішень від президента України Зеленського після його зустрічі з депутатами від фракції «Слуга народу». Потрібні швидкі рішення і потрібна реальна боротьба з корупцією. Уже усім очевидно і зрозуміло, що наші спеціалізовані антикорупційні органи, вони не зацікавлені робити таку роботу. В цьому не зацікавлені, на жаль, наші західні партнери. Вони хочуть мати навпаки засоби впливу, маніпуляції, щоб мати певні компромати, щоб мати важелі тиску на наш український уряд. Однак у нас є національна поліція, у нас є інші правоохоронні органи, потрібно активізувати цю роботу і зносити цю корупційну систему. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій ноті, на такій несподіваній новині. Є заява від глави польського МЗСу Сікорського, що Польща до кінця року зробить внесок у 100 мільйонів доларів на закупівлю американської зброї для України. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки стосовно цих всіх подій навколо них пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.